У цьому відео дізнаємось, на що здатен процесор Ryzen сім вісім сімсот F. Компанія A M D називає його відправною точкою до серйозного П К геймінгу. А ми перевіримо, наскільки ці слова відповідають дійсності. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Не будемо розтягувати інтригу і одразу зізнаємось, що по суті перед нами все той же восьмиядерний шістнадцятипотоковий Ryzen сім вісім сімсот G, позбавлений вбудованої графіки. Вона, так би мовити, є основною фішкою A P U восьмитисячної серії із трішки зниженими робочими частотами на сто мегагерц у базі і настільки ж у бусті. Останній факт дозволяє G-версії несуттєво випереджати F-ку у бенчмарках, і, наприклад, у архіваторі сім zip ми зафіксували усього до двох відсотків різниці у швидкодії на користь A P U з працюючим I G P U на борту. На жаль, повноцінного порівняння нам здійснити не судилося, бо G-шка вже покинула наш тест-лаб. А результати з попередніх тестів цього A P U на нашому каналі використовувати недоцільно, бо за цей час більшість софту, включно із драйверами та операційною системою, встигло оновитись. В іншому F – це той самий мобільний процесор у десктопному виконанні під сокет A M п'ять з притаманними для цього типу рішень перевагами і недоліками. До перших відноситься відносно невеликий шістдесятип'ятиватний T D P і підтримка технології A M D Ryzen A I, яка реалізована за допомогою масиву нейронних процесорів A I Engine потужністю шістнадцять трильйонів операцій за секунду. До других слід віднести скромний кеш третього рівня у шістнадцять мегабайт та невелику кількість ліній P C I E, де, наприклад, для відеокарти доступно усього вісім ліній четвертого покоління. Так, для середньобюджетних та нижчих за класом G P U останній нюанс не проблема, їм більше й не потрібно, а для чогось потужнішого це вже відчутна втрата продуктивності. Проте тут одразу згадуєш, що A M D бачить у Ryzen сім вісім сімсот F усього тільки відправну точку, а не кінець шляху, тож за логікою нібито все й нормально. Ненормальним усе стає, коли починаєш знайомитись із ціновою політикою. На українському ринку трей-версія пропонується в середньому за десять тисяч сімсот гривень, а боксова ще на тисячу дорожча. І щось якось це зовсім не схоже на умовний базовий рівень ігрового П К. Тут залишається тільки одне – перевірити відповідність вартості до продуктивності за допомогою тестів і порівняння з іншими опонентами. На тестування камінчик підкинуло друзі із магазину Telemart точка U A, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-in, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео.
Тепер до опонентів. Майже в однакову ціну із піддослідним C P U обійдеться повноцінний десктопний Ryzen сім сім тисяч сімсот. Як і новинка, цей процесор у своєму арсеналі має вісім ядер Zen чотири з підтримкою S M T. Проте по цілій низці параметрів семитисячник виглядає кращим. У нього вдвічі більше кешу третього рівня – тридцять два мегабайти. Немає проблем із недостатністю лінії P C I E, яких тут доступно двадцять чотири штуки проти шістнадцяти. Та й сама шина відповідає більш сучасному стандарту п'ятої ревізії. А ще у нього вища бустова частота у п'ять і три гігагерца, проте базова навпаки нижча – три і вісім. І все це при повністю ідентичному теплопакеті у шістдесят п'ять ват. Другим близьким по вартості і доступним для тестів виявився Core i сім дванадцять сімсот K, який коштує в середньому на шістсот гривень дорожче, якщо брати O E M комплектацію. Це вже дванадцятиядерний по формулі вісім плюс чотири, двадцятипотоковий процесор під тисяча сімсотий сокет, котрий працює на частоті від два і сім до три і вісім гігагерца для енергоефективних ядер і від три і шість до п'яти для високопродуктивних. Кешу ель три у нього двадцять п'ять мегабайт, і також немає проблем як із кількістю ліній P C I E, так і з їх швидкістю. З негативних моментів цього суперника виділяється високий, максимально можливий T D P, обмежений планкою сто дев'яносто ват, та й базовий немаленький сто двадцять п'ять. Також майже рівнозначний із героєм огляду цінник має ще один представник із синього табору – Core i п'ять чотирнадцять чотириста. Але його, на жаль, для порівняння знайти не вдалося. А що вдалося надибати, так це його прямого попередника Core i п'ять тринадцять чотириста, який, як показують наші тести, відстає від свого наступника усього на декілька відсотків. При цьому коштує останній в середньому навіть на пару тисяч гривень дешевше, ніж Ryzen сім вісім сімсот F. Тяглову силу йому забезпечують десять фізичних ядер, шість швидких і чотири повільних. Перші підтримують технологію Hyper-Threading, тож одночасно цей камінчик може обробляти до шістнадцяти потоків на частоті від один і вісім до три і три гігагерца для ефективних ядер і від двох з половиною до чотирьох і шести для продуктивних. З лініями P C I E тут теж повний порядок, їх достатньо і вони максимально швидкі. Що ж до споживання, то його обмежено значенням у шістдесят п'ять ват у базовому режимі і сто сорок вісім у бустовому. До кожного обраного опонента ми підібрали надійні та функціональні материнські плати, які ви зараз бачите на екрані. Охолоджувались процесори потужною трьохсотшістдесятиміліметровою водянкою Deepcool L S сімсот двадцять.
Усі оперативні питання ми закрили за допомогою двомодульного комплекту Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста загальною ємністю тридцять два гігабайти із таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять і напругою один і чотири вольта. Окрім гарних циферок характеристик, обрана О З П ще й може підняти настрій завдяки якісній дванадцятиточковій підсвітці. До речі, цікава новина. На сайті Kingston у пошуку зараз можна ввести модель материнської плати, ноутбуку або іншого цифрового пристрою та отримати список сумісної О З П, що економить немало часу. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він забезпечує швидкість у шість тисяч мегабайт на секунду при записі і сім тисяч при зчитуванні. А для довільних чотири ка блоків заявлено до одного мільйону I O P S. Підібрати оперативну пам'ять або S S D-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Розкривати продуктивність процесорів допомогла топова та ще й розігнана Palit GeForce R T X сорок дев'яносто GameRock O C. Звісно, такій потужній відеокарті потрібен надійний та не менш потужний блок живлення. Тому цю важку і дуже важливу задачу ми доручили кіловатнику Seasonic Vertex G X тисяча. А зібрали всі компоненти докупи у корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. Робочі температури F-ки мало чим відрізняються від повноцінного аналога з працюючою вбудованою графікою. Без суттєвого навантаження перший нагрівся до тридцяти восьми градусів, що на один градус вище, ніж було зафіксовано у другого. Під стресом у FurMark герой огляду також не продемонстрував суттєвих відмінностей і досягнув все тих же дев'яноста градусів через використання під теплорозподільною кришкою звичайної термопасти. Проте сильно впадати у паніку не слід, бо при реальному використанні, і зокрема в іграх, температура трималась на пару десятків градусів нижче. Тепер до тестів, і як завжди почнемо із синтетики. Ефективність роботи з О З П у AIDA шістдесят чотири піддослідний процесор продемонстрував непогано, і, наприклад, Ryzen сім сім сімсот йому вдалося випередити на тридцять два — тридцять три відсотки при копіюванні та зчитуванні даних і на майже дванадцять відсотків при записі. Обидва C P U Intel виявилися значно кращими по швидкості зчитування та копіювання, але по запису Ryzen сім вісім сімсот F знову ж таки не було рівних.
сім zip намішав процесори так, що розібратись, хто з них однозначно швидший, а хто повільніший, досить важко. Тут при компресії даних новинку упевнено обігнали Ryzen сім сім тисяч сімсот та Core i сім дванадцять сімсот K на вісім-десять відсотків відповідно. Проте при розпаковці його випередили обидва червоних C P U Ryzen сім сім тисяч сімсот на дванадцять з половиною відсотків, а Ryzen сім вісім сімсот F на чотири відсотки. Що ж до i п'ять тринадцять чотириста, то він у цьому бенчмарку виявився єдиною стабільною сутністю і просто із тріском програв усім іншим учасникам. У Cinebench двадцять двадцять чотири піддослідний C P U обігнали Ryzen сім сім тисяч сімсот та Core i сім дванадцять сімсот K у однопотоковому режимі на п'ять та три відсотки відповідно, а у багатопотоковому вже на вісім та двадцять вісім відсотків. Останнє місце знову за Core i п'ять тринадцять чотириста. Якщо при навантаженні на одне ядро це незначні чотири з половиною відсотка програшу новинці, то при задіяних усіх ядрах вже одинадцять. Geekbench шість більше сподобалась одноядерна продуктивність червоних учасників. Вони тут у лідерах із різницею у шість відсотків на користь Ryzen сім сім тисяч сімсот. Третє місце за Core i сім дванадцять сімсот K, який поступився новинці не так вже й багато, чотирма відсотками балів. І на почесному розмістився Core i п'ять тринадцять чотириста з на дванадцять відсотків гіршим результатом. При повному навантаженні Core i сім дванадцять сімсот K помахав іншим суперникам усіма своїми двадцятьма потоками і впевнено перехопив лідерство. Далі за рейтингом процесори розмістились наступним чином. На п'ять відсотків повільніший Ryzen сім сім тисяч сімсот, на тринадцять відсотків Ryzen сім вісім сімсот F та на дев'ятнадцять відсотків Core i п'ять тринадцять чотириста. Із рендерингом у Blender герой огляду упорався повільніше за свого семитисячного побратима на сім-десять відсотків, а від Core i сім дванадцять сімсот K відстав ще більше на сімнадцять-двадцять один відсоток. Core i п'ять тринадцять чотириста і у цьому бенчмарку не зміг нічого протиставити суперникам, а піддослідний C P U випередив його на чотирнадцять-двадцять відсотків. Як відомо, Topaz Video A I полюбляє продуктивність процесорів червоного табору під сокет AM п'ять, тому не дивно, що тут Ryzen сім вісім сімсот F та Ryzen сім сім тисяч сімсот показали у два і більше разів кращі результати, ніж опоненти від Intel. Що ж до протистояння всередині табору, то тут вже не вперше лідерство за Ryzen сім сім тисяч сімсот із перевагою у сім-дев'ять відсотків над представником восьмитисячної лінійки. Конвертувати відео Handbrake новинка може досить швидко, але до вже добре намічених лідерів у вигляді Ryzen сім сім тисяч сімсот та i сім дванадцять сімсот K їй тут дотягнутись не вдалося.
Першому вона програла десять-одинадцять відсотків у залежності від роздільної здатності, другому шість вісімнадцять. Не порушив низку невдач і Core i п'ять тринадцять чотириста, який з поставленими задачами впорався повільніше за всіх, і на чотирнадцять-вісімнадцять відсотків програв Ryzen сім вісім сімсот F. Настав час переходити до ігор на дискретній відеокарті, які ми тестували у Full H D із максимальними налаштуваннями графіки. Незважаючи на те, що Avatar Frontiers of Pandora, як завжди, не вистачило продуктивності R T X сорок дев'яносто, навіть у базовій роздільній здатності, деякі цікаві відмінності між C P U помітити можна. Наприклад, герой огляду у цьому тайтлі видав найнижчу середню частоту кадрів на чотири з половиною відсотка ніж з Ryzen сім сім сімсот та Core i сім дванадцять сімсот K і на три відсотка ніж Core i п'ять тринадцять чотириста. Останній, до речі, тут ще й забезпечив найкращі показники нуль цілих одна десята відсотка low. А от у Baldur's Gate три новинка засвітилась непогано, поступившись раніше наміченим фаворитам зовсім трішки. шістьма відсотками семитисячному Ryzen і двома Core i сім дванадцять сімсот K. Молодший процесор Intel вкотре не зміг чимось дивувати, і його піддослідна F обігнала на сім відсотків по середній частоті кадрів. Хто тут татко у Counter-Strike два показав Ryzen сім сім сімсот і віртуозно перекинув через стегно героя огляду сорокавідсотковою перевагою по середньому лічильнику кадрів. Core i сім дванадцять сімсот K теж був спритнішим за новинку, але, щоб побачити різницю, довелося уважно рахувати очки. Їх набралось на сім відсотків. Ситуація із Core i п'ять тринадцять чотириста без змін. Стабільна остання позиція із програшем F тринадцять відсотків. Із Cyberpunk двадцять сімдесят сім однаково успішно впорались Ryzen сім сім сімсот та Core i сім дванадцять сімсот K, і удвох вони вивезли кращий результат, ніж Ryzen сім вісім сімсот F на дев'ять та десять відсотків відповідно. Зовсім близько до останнього у цьому тайтлі вдалося підібратись Core i п'ять тринадцять чотириста із мінімальним відставанням буквально на декілька середніх F P S, що у процентному відношенні становить усього чотири відсотки.
З активованим трасуванням променів гра активно почала впиратись у можливості відеокарти, і усі процесори за цих обставин забезпечили близьку продуктивність. Ryzen сім сім тисяч сімсот та Core i сім дванадцять сімсот K знову на рівних, і вони кращі. А Ryzen сім вісім сімсот F і Core i п'ять відстали від лідерів на величину до шести відсотків по середній частоті кадрів. Головне у даному важкому сценарії, що на жодному з учасників фреймрейт не опускався нижче комфортної планки у шістдесят F P S. У п'ятій Форзі семитисячному Ryzen вдалося із останніх сил, але все ж таки випередити свого одвічного переслідувача Core i сім дванадцять сімсот K на чотири відсотки середнього лічильника і зайняти найвищий п'єдестал. Новинка виявилась слабшою за лідера на десять відсотків, а Core i п'ять тринадцять чотириста на дев'ятнадцять відсотків. Також у даному сценарію не з найкращої сторони показали себе дуже рідкісні події на останніх двох сі пі ю. Дуже схожа картина із продуктивністю спостерігалася і у The Last of Us Part один. Тільки тепер явних проблем із нуль цілих одна десята відсотка low не спостерігалось на жодному процесорі. Ryzen сім сім тисяч сімсот на декілька середніх F P S попереду Core i сім дванадцять сімсот K, а i сім дванадцять сімсот K оновлював картинку майже на сім відсотків швидше за героя огляду. І навпаки повільніше на сім відсотків це робив Core i п'ять тринадцять чотириста. У Starfield знову між собою не змогли розібратись i сім дванадцять сімсот K та Ryzen сім сім тисяч сімсот із ідентичними результатами. Піддослідний сі пі ю спостерігав за їхнім протистоянням з на одинадцять відсотків нижчим результатом. А Core i п'ять тринадцять чотириста цього разу майже зміг наздогнати новинку по середньому лічильнику, відставши усього на три кадри при середніх дев'яноста п'яти. Здогадати заздалегідь, хто буде кращим у процесорозалежній Total War Saga Troy, було неважко. дванадцять ядер у двадцять потоків Core i сім дванадцять сімсот K зробили своє діло і упевнено перетягнули ковдру на свою сторону зі значною перевагою над суперниками. Найближчого переслідувача в лиці Ryzen сім сім тисяч сімсот йому вдалося обігнати на відчутні дев'ятнадцять відсотків середньої частоти. У порівнянні з об'єктом тестування це вже були більш значущі двадцять сім відсотків. А перевага над Core i п'ять тринадцять чотириста склала взагалі непристойні тридцять вісім відсотків F P S.
У підсумку можна сказати, що при однаковій вартості серед червоних Ryzen сім сім тисяч сімсот є однозначним і беззаперечним вибором, якщо цей вибір стоїть між ним та героєм огляду. Перший на сім відсотків краще зарекомендував себе у синтетиці, якщо не брати до уваги результати AIDA шістдесят чотири, і на дев'ять відсотків у іграх. А ще у семитисячника хоч яка не яка, а вбудована графіка є. Що ж до Core i сім дванадцять сімсот K, то і він виглядає більш цікавою пропозицією при доплаті у декілька сотень гривень. Бо вісім відсотків переваги у іграх і дев'ять відсотків у бенчмарках явно коштують цих грошей. Коли ж усі ядра та потоки Intel процесора використовувались на повну, він взагалі був не рівня восьмитисячному Ryzen. Ну а з явних мінусів синього сі пі ю є високе енергоспоживання. Останнього опонента Core i п'ять тринадцять чотириста новинка здолала досить упевнено. Якщо взяти загальні дані, то це приблизно на шість відсотків кращі результати у іграх і на чотирнадцять відсотків у прикладному софті. Знову ж таки, якщо не брати до уваги трохи аномальних результатів у Topaz Video ей ай. Проте і коштує цей камінчик відчутно дешевше. Чи вартують вказані відсотки двох тисяч гривень, кожен для себе вирішує окремо. В цілому ж про Ryzen сім вісім сімсот F можна сказати, що це непоганий процесор. Він достатньо швидкий у всіх сучасних застосунках і не розчарує своєю продуктивністю навіть дуже вимогливих користувачів. Але за схожу вартість або трішки вище у нього є більш цікаві конкуренти, і враховуючи цей аспект, хотілося б бачити на нього дещо менший цінник. А який з процесорів обрали б ви? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео своїм друзям. Все буде Україна!